Нашу розмову хотілося б розпочати із так званої карти поділу України. Вчора вона спричинила справжній резонанс у мережі. Ну і за інформацією ГУР, цей документ був підготовлений в Міноборони та Генштабі Збройних сил окупантів. Ну і, власне, він нібито прогнозував розвиток воєнно-політичної ситуації у світі до 45-го року. Яка ваша оцінка таким ось планам загарбників?
Знаєте, мені це нагадало один такий анекдот з чорного лікарського гумору. Це коли лікарю приносить людина це знімки його легенів, а дивиться на них і запитує: а скільки вам років? Он говорить: ну, скоро буде 50. Он говорить: ой, які ми оптимісти. <laughs> Таки тут росіяни зайнялись краще своєю країною, доживуть вони до 45-го року, як країна, ще велике питання.
Це точно.
Ну, да, якщо серйозно, ну, а що нового там побачили? Ну, те саме поділ України на три сорти, якісь вологі фантазії, що навіть якщо теоретично вони відхапують частину території, чи теоретично, то ця частина буде проросійською. З якого дива вона буде проросійською? Буде абсолютно мілітаризована і навіть після перемоги України, після повернення більшості територій, може всіх територій, я б цього не виключав, тому що все ж таки з приходом Трампа вікно можливості відкрилося для України. Тому мілітаризована країна за принципом Ізраїлю, яка буде шукати всіх цих покидьків, які обстрілювали, гвалтували і так далі, як робиться Моссад. Так, програмістів, які програмували ракети, пілотів, які обстрілювали українські міста. Ну, як от нещодавно СБУшники влаштували відпочинок одній цьому Транковській чи якось там в Севастополі. Травма, виробнича травма під час виконання їм його скотських зобов'язань і так далі. Або там десь в садочку було таке звіряче самогубство якогось там полковника, який керував літаками. Ну, молотком позаду, ну хто, звичайно, що самогубство, по-іншому бути не може. Тобто ракети буде Україна робити і буде робити те, що президент робить. Тому я звідки така волога фантазія, що воно буде, і з якого дива американці повинні на це погоджуватися. Це ви не забули, що підписували Хельсінські угоди про непорушність європейських кордонів. А на Заході не забули, і ви теж підписували, і США підписували, і так далі. І Україна підписувала в тому числі. Більш того, зверніть увагу, як на Заході зараз знову почалося питання про Будапештський меморандум. А знаєте що? А я вам скажу те, що от мені мої такі люди, яким я дуже довіряю, нещодавно були в Сполучених Штатах Америки, спілкувалися з республіканцями, а у них більш таке відповідальне ставлення до Будапештського меморандуму. Там ми обіцяли людям допомогу і не допомогли, ми повинні їм допомогти. Незважаючи на те, що Будапештський меморандум підписували, наприклад, демократи взагалі, які якраз нам завжди намагалися з'їхати з цього питання, хоча вони знали, що підпис президента є підпис президента Сполучених Штатів Америки. Тому з цією картою я взагалі не розумію, в чому кіпіш. Ну, те саме, так вони думають, ну, нехай думають далі, що в чому проблема.
Це точно. Ну, до речі, в ГУР зазначили, що пан Буданов вже говорив про те, що РФ намагатиметься нібито вирішити питання України до 26-го року. І це так само прописано в документі. На вашу думку, чому у Кремлі ставлять от саме такий дедлайн? В чому питання в них?
Ну, перший дедлайн, я пам'ятаю, 3 дні Київ, потім 2 тижні Львів. В принципі, багато і західних розвідок теж погоджувалися з такою постановкою питання, як і більшість країн. Вони, в принципі, не збиралися втручатися, поки Росія б тут рвала Україну. Ось. Тільки мужність українського народу та те, що почали битися, змусило їх згадати, що вони давали якісь зобов'язання, і згадати обіцянки, які вони нам надавали. Тому, ну, 26-й, потім буде перенесено 27-й. Ну, це, як знаєте, як Путін давав, наскільки наказів вже було, що вони повинні вибити українське угруповання з Курської області. Ну, було вже наказів 10. Ну, на чого це не призведе, тим більше зараз ускладнюється для них ситуація після того, як Україна протиснула удари по території Російської Федерації, що слів немає. І там підсмажили парочку корейських генералів в тому числі.
Ну і плюс ресурси вичерпуються, так?
Тому, ну так, вони планують як? Вони планують, ну дивіться, зараз вони дуже поспішають. Росіяни дуже поспішають, тому що розуміють, що З Трампом, з адміністрацією Трампа час працює проти Росії. Тому, та знаєте, оцей потік різних інформацій через західні ЗМІ, що Україна втратила вже 20% території, що вже все перемогли, що все ай-яй-яй, що Трамп нас всіх продасть і багато чого іншого. Це все російське ІПСО. Вони активно пресингують, вони розуміють, що час знову-таки працює проти них. Бо головне протиріччя Трампа і Росії – це нафта. І це ніяк не пов'язано з Україною. Він буде збільшувати видобуток та експорт нафти та газу. Це означає, що російські нафта та газ не будуть сильно так присутні на ринку. Далі, я впевнений, що всі дозволи, які були зараз протиснуті в адміністрації Байдена, який мовчав він і, знаєте, там дихати боялися зайвий раз на Росію, чому зараз почали дозволи давати і протипіхотні міни дали, і влупили зараз по Газпромбанку. Я впевнений, що вже йде робота разом з адміністрацією Трампа, що вони вже разом все узгоджують. І не виключено, що якраз ця позиція Трампа, яка пов'язана з більш жорстким ставленням до Росії, він, в принципі, не приховував. Нафта по 40 і вся війна закінчиться.
Угу. Ну, до речі, також хотілося б з вами обговорити удар по Дніпру «Орешником». Враховуючи його, чи свідчить це про те, що наступні кроки Путін буде робити більш рішучішими, можливо, власне, таким чином ескалюючи ось конфлікти з Україною? Ну і, до речі, були ж погрози, що нібито він навіть по країнам НАТО хоче вдарити. Це реальні наміри чи шантаж черговий?
Ну, вони давно по цих погрожують по країнах НАТО, вони ж постійно це роблять, тут нічого дивного взагалі немає. А те, що вони запустили, ну, знову лякалки, що ай-яй-яй, буде боляче. Хоча я вважаю, що це правильно, треба показувати цим європейцям, що це, якщо далі буде це поводити, це буде до вас прилітати, без заперечень. І чи готові ви до цього, наприклад, якщо завтра, наприклад, в Естонію, в Латвію чи в Польщу прилетить 100 шахедів, наприклад, да? Чи готові це? Оце українці готові, а ви точно не готові, так? І спробуйте когось там спіймати, наприклад, і багато чого іншого. Тому, звичайно, що вони будуть ескалювати, але знову, це велика торгівля. А Путін намагається вибити з Трампа хоча б позицію адміністрації Байдена. Нещодавно Лавров, до речі, заявив, що позиція нової адміністрації значно жорсткіша, ніж позиція попередньої.
Так.
І це тільки початок, я хочу сказати. Це ж базово тільки. То бачу, нещодавно мене розсмішила стаття в Reuters, яка вже просто, мабуть, не соромиться вже, знаєте, просто що занесли з Кремля, що оплатили, то і поставили. <laughs> Там, з посиланням на анонімні джерела кремлівської адміністрації, що там все програли, і що росіяни готові обговорювати поділ нових областей, що там готові віддати частину там Миколаївської області. Я розумію, це Кінбурнська коса там трохи залишилась, те, що Миколаївській області, і так далі, що готові віддати.
Угу.
Тобто Путін же не збирається відходити від головного. Дивіться, що його не влаштовує в плані Трампа, який є початком і є базовим. Трамп, ну те, що, давайте так, не Трампа, а те, що, ну там говорив, давайте Ді Венс, да, теоретично. А що типу зупиняється на лінії розмежування, починаються там якісь там перемовини і так далі. Росіяни ж не цього хочуть, вони ж категорично проти цього. Вони хочуть, щоб вже анексована територія була закріплена якимось договором, який повинні підписати США. Тобто вони хочуть, що на повному серйозі, щоб США приїхали, підписали анексію частини України. Вони хочуть таку другу Ялту. Хоча це фактично Мюнхен 38-го року, плюс на цьому ж не зупиняється. Там же шиза далі йде. Вони ж хочуть, щоб США дала їм можливість фактично мати сферу впливу у колишньому Варшавському блоці. Так? Це Польща, Румунія, Болгарія, Угорщина і так далі. Вони серйозно про це говорять, ну вон там на Валдаї Путін про це знову говорив. І так далі, і так далі. І ну, цими ракетами вони ще, а те, що ракетну атаку, те, що вони зараз роблять, це цікава річ, вони ж хочуть, от Путін згадав договори про ракети малої та середньої дальності, які сконав якраз при Трампу. А вони ж знову давайте підписувати, щоб була ще одна точка розмови з цими з США. І вони хитрувато хочуть вписати цей договір через голову Україну. Через голову України, саму Україну, щоб Україна не мала можливості розробляти, робити власні ракети. Або таким обмеженим радіусом для того, щоб не долітали куди потрібно. Але я думаю, що цього не буде, і Україна ніколи на це не погодиться.
Угу. От згадали ви про виробництво, а щодо виробництва ворожого, власне. Путін на нараді із військовим керівництвом оголосив про серійне виробництво тих таки орешників. На вашу думку, чи реально поставити ось на конвеєр виробництво таких ракет?
Ні, ну я не виключаю, ну те, що я спілкувався зі спеціалістами, вони не виключають, що оскільки ракета нова. Ну всі, хто знає, що таке побудувати нову ракету з нуля і все інше, навіть переробити, скільки там повинно бути випробувань і так далі. Тобто погоджуються, якщо вони її відновлювали скільки там, пару років тому чи рік тому, то погоджуються, що може бути десь штук 5 прототипів. Тобто це ще не серійне виробництво, це такі, знаєте, літає, не літає і багато чого іншого вони це роблять. Але тут питання не в ракетах, ви ж повинні розуміти. І питання за те, що це, ну там, міжконтинентально, да? Але проблема в тому, що це ж не вирішує питання по ядерній зброї. Росіяни і так могли обстрілювати Україну тактичними ядерними ракетами, бо «Іскандери», оця ракета Х-110, 101 чи щось таке, так, вони всі є потенційними носіями ядерної зброї. Там вони можуть нести ядерну зброю. Тому тут не питання на цій ракеті. Вони і так нас обстрілюють. Це вони лякають всіх, і давайте Захід знову, давайте з нами щось спілкуватися, ось що вони хочуть. Але Україна повинна вимагати тоді протиракетну оборону, частина якої, до речі, знаходиться в Польщі та в Румунії, нові системи, томагавки нам давайте. І що цікаво, ви бачили, мабуть, вже бачили, що в Нью-Йорк Таймсі от обговорювали, що повернення України ядерного статусу.
Так.
Як не смішно, я теж чув це десь люди знову таки сказали наступне, що от мої добрі знайомі, що республіканці виходять з цього, що якщо ми не допомогли Україні по Будапештському меморандуму, то ми повинні повернути їм ядерну зброю. Я, чесно кажучи, думав, що це, знаєте, таке фантазія. А от я в газетах бачу.
Ну, тобто це потенційно можливо, так?
Ні, це обговорюється, це серйозно. Це ще раз говориться, що у республіканців зовсім інше ставлення до Будапештського меморандуму. Вони вважають, що це престиж Сполучених Штатів Америки, і що вони обіцяли допомогу. От, до речі, сьогодні колонка Річарда Бренсона вийшла, якщо ви бачили, це компанія Virgin і все інше. Він теж пише: шановні, ви обіцяли цій країні, до Британія та США, ну там Франція потім приєдналася в якості спостерігача і Китай. Ви обіцяли захист. Де воно? Ви порушуєте свої обіцянки. Це дуже добре в дійсності дискусія, тому що це означає, що допомогу можуть збільшити. І я впевнений, що до цього все йде. І от цей план Помпео, який оголошений був до цього, він, скоріш за все, більш робочий буде варіант для України, ніж наш буде змушувати йти на поступки росіянам.
Угу. Повертаючись до теми обговорення ударів «Орешником», аналітики Інституту вивчення війни зазначили, що повторний його пуск може статися вже найближчими днями. На вашу думку, чи дійсно це так і чи яким, власне, яка ціль може бути потенційно під загрозою? Тому що пам'ятаємо, що днями російські воєнкори оголосили, що нібито Яворівський полігон є ціллю для нової такої ж подібної атаки «Орешником».
Ну, Яворівський полігон зовсім знаходиться біля кордону з Польщею. А тут питання в тому, як буде.
Так.
Ну, я впевнений, що там система безпеки вже працює достатньо добре, всі там розуміють, зможуть вчасно вжити заходів для того, щоб там не загинули люди. А це от питання буде до НАТО, до Польщі, що там, як ви будете реагувати. Міжконтинентальні ракети вже літають біля ваших кордонів. Що з захистом кордонів НАТО? А якщо воно відхилиться від траєкторії і прилетить вже на територію Польщі, знову будете видавати, що воно нічого не відбувається. Хоча я, знаєте, впевнений, що зараз може сильно помінятися ситуація, бо ми часто забагато думаємо, що це поляки, знаєте, це їх позиція не збивати ракети. Я впевнений, що це була позиція Байдена, і це була позиція Сполучених Штатів Америки. Тому грішити на поляків, що вони, знаєте, так себе поводяться, я вважаю неправильним. Польща в дійсності дуже багато допомогла Україні, навіть супереч позиції Вашингтона. Небагато хто знає, особливо в перші дні війни, коли в Вашингтоні була громова просто тиша, коли вони не могли сказати, буде діяти п'ята стаття статуту НАТО чи ні.
Так.
Поляки на свій страх та ризики людей приймали, техніку передавали і так далі. Хоча ніхто ні в чому не був упевнений. Тому не слід так ставитись до Польщі, це наше. Так, у нас можуть бути суперечки. Ну, як і в будь-якій сім'ї, бувають же суперечки. Але не обов'язково це доводить до розлучення. <laughs> Так? Тому що конфлікт <laughs> це теж розвиток <coughs> відносин. Тим більше у нас з поляками взаємозалежність.
Безумовно, так. Ну, на цьому будемо три крапки ставити, пане Тарасе. Дякуємо, що долучилися до нашого прямого ефіру.
Дякую.
Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Taras Zahorodniy, політолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякую.